Магія рослин вас вітає і вітання з Одеси, куди я приїхала до своєї подружки Світлани. До речі, познайомилися пару років тому, я консультувала Світлану по саду, і ось так ми продовжуємо з нею не тільки спілкуватися, а й навіть їздимо в гості. І ці дні будемо і відпочивати, і працювати в садочку. Сад у Світланки молодий, і ще не всі бажання реалізовані, але все ж попереду. Ці рослини садили 2 роки тому. Я допомагала з посадкою магнолії, є відео на YouTube-каналі. Стригла і навчала Світланку, як стригти ялівці скельні, туї смарагд. І вже вона сама стриже, доглядає за рослинами. Все вже може зробити. Всі клумби замульчовані агротканиною, а зверху кора. Навіть тут під юками така ж сама мульча. Зробили отвори під рослинки і замульчували. Дивіться, яка гарна річ, яку зробила наша афробогиня Світланка. Ось це зблизька. Це така мозаїка. Це ти від цієї.
Станина, вид швейна машина Зінгер.
Угу. Це де ти її знайшла?
На Старокончике купила.
Твоє?
Староконный базар у нас есть в Одессе.
Зрозуміло. Ти казала, на підлозі десь ти розклала, а потім ти вже це все.
Так. Так, да. Підобрала, підобрала.
А де ти купувала? Це чи залишки було, чи спеціально купувала?
Нет, купувала где в разных местах. По чуть-чуть покупувала, да.
Зрозуміло. Якщо ви думаєте, що тут тільки клумби та газон, ні. Лохина. А це город. Зростає всього потрошки. Є огірки, помідори, баклажани, перці, зелень. Все, щоб зробити борщ, салат і просто насолодитися заміським життям. Зараз вам шикарнющий батат покажу. Світлана взагалі у нас знає, як вирощувати батат. Оце він. Вона збирає досить непоганий врожай, дійсно. Тут декілька сортів. Ну, помідорчики тут вже трохи залишилося. Вже все ж таки кінець вересня. Перці, перці, чудові перці. Перців багато. Персик в цьому році був врожай. А це полуничка. І хто пам'ятає, Світлана розігрувала полуницю за донат для наших Збройних сил. Ми збирали на систему РЕБ, і ця полуничка ще вкорінюється і потім поїде до тих, хто її виграв. Смородина є.
Малини там трохи один кущик. І ми сьогодні вирішили обрізати лейланди, тому що їй одній складно буде. Ну, напевно, я буду на драбині обрізати, вкорочувати їх. А вона буде зі сторони дивитися, на якої відстані це зробити. Тому що у сусідів такі лейланди отам по 6 метрів. А хто за ними буде доглядати, коли вони такі здоровенські. Тому будемо їх вкорочувати. Вони дійсно мають дуже потужну швидкість зростання. Тільки в травні 23-го року я їх стригла, Світлану навчала. Вони були метрові і зараз, ви бачите, вже більше 2,5 метра. Ось така сила зростання. Отак?
Так, добре, да.
Отак?
Так, добре.
Так, я роблю, дивись, я роблю косий зріз. Оця, бачиш, орієнтир гілочка, тобто я якби над неї, ну, приблизно тут 7 міліметрів.
Ага.
Отак. Все, це замульчуєш.
Вау!
Що там, серце встало? <laughs>
<laughs> Трохи, трохи.
Так, ну потім же ж ми ще підріжемо, да?
У чоловіка встане, бо він не хоче їх.
Коли у чоловіка встане, це нормально.
Та не то серце, Таня.
Коли, дивись, що там?
Сусідські собаки.
Ми ж потім ще підстрижемо. Ну це потім.
Ага.
Зараз сонце не потрібно стригти. Можливо, навіть підстрижеш через 2 дні. Якщо ми сьогодні не встигнемо, через 2 дні. Бо зниження температури якраз краще.
Сьогодні ми не встигнемо, бо нам ще на море.
Да, тому що оці всі, дивись, отак би їх всі потрібно.
Покажи, будь ласка. Покажи.
Ну дивись, оце гілочка, да? Це ж все ж виросло в цьому році.
Так.
Оцю гілочку потрібно вкоротити приблизно на 2/3, на 1/2. Ну, ти вже будеш дивитися, ти коли кущорізом, да? Ну, приблизно ось так ти залишаєш.
Ага.
Тоді вони будуть більш щільніші, ми їх контролюємо. Тобі тут зручно ходити біля батату, біля смородини.
Таня, це все виросло у цьому році, бо це
Та я бачу оцей метр. <laughs> Напевно, так.
метр, приблизно метр. Так. Да. Вау. Прямо дерево.
Це отакого ж розміру ти садила, правильно?
Так, так, да.
Вимахали як.
У 2022 році.
Це вони? І це, ну, скільки? В 3-4 рази більше.
Ну, с начала війни.
Дивись, це можна зараз вкорінювати. Ось так відриваєш, щоб була п'ятка. Ось так, ось так відривай.
А, не вот этой штукой, не? Ага.
І я тобі привезла сізарин, укорінювач.
Так. Угу.
Ось можеш в розчин покласти.
О, мій любимий.
Ставиш. Улюблений.
Улюблений, мій улюблений.
Так, отак, бачиш? Отак.
Тягни, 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 раз, і буде отака п'яточка.
О, у мене п'ятка.
Це буде краще всього вкорінення. А тут Свєта висадила ялівець, як огорожа. В неї був тут невдалий експеримент з лавровишнею. Спочатку вона тут зростала, але постійно хворіла, постійно в плямах. Вона обробляла, обробляла, і я їй радила, чим обробити. Ми так і не змогли. Ми зрозуміли, що просто лавровишні не підходить оце сонце. Відкрита ділянка, сонце провітрюється, освітлюється. Лавровишню вона пересадила, що там вижила. Ялівці в П9 були малесенькі, і зараз як вони, тут їм все чудово, тільки потрібно тепер прорідити через один, тому що це ж буде потужні рослини. Так що майте на увазі. А на море ми все ж таки встигли, хоча це була вже 16 година. З моменту повномасштабного вторгнення я перший раз буду купатися. І це пляж безкоштовний, має зручності, більш-менш чистий. І водичка така, що вона бадьорить. І краще не повільно заходити, <laughs> а так, бігом. Медуз майже немає. Завжди восени приємно купатися в морі. 2 годинки нам вистачило, щоб підзарядитися, відпочити, наплавалися і все. Додому. А тут ми побачили гібіскус деревоподібний. Це по дорозі. Треба так і свої підстригти. Дуже мені сподобалося. А це вже гібіскус біля Світланки. Це вона їх обрізала навесні. До речі, я вам також показувала, як робимо кардинальну обрізку садового гібіскусу. І особливо, якщо кущі вже старі, переросли і ви хочете їх поновити, то завжди кардинально стрижіть, обрізайте, і кущ тільки вам віддячить красою, пишним, рясним цвітуванням. Що ми будемо робити? А ми з Аргусом будемо підсівати газон. <laughs> Поки там готується вечеря. Газону тут велика площа. Вчора зробили аерацію, Світлана не встигає його засіяти. Я кажу, давай, поки ви там на кухні, я тут в садочку. Так що насіння мені вже видали. Приступаю до роботи. Так, а ти мені не заважай. Морда. У мене така морда вдома. Ага. Засівай, Таня, все. Ось так мені сказали. Таке завдання. Насіння куплене давно, його термін придатності вже підходить до кінця, тому Не шкодуємо. Взагалі витрата залежить від того, наскільки потужно зробили аерацію, чи є лисі місця. Також від самої травосуміші залежить. Є завжди інструкція виробника, скільки потрібно витратити на одну сотку. Я приблизно 2 кілограми на сотку. Ось так витрачаю. А там подивимося.
Вже Світлана включила полив газону, я вже весь підсіяла. І якщо ви маєте велику площу газону, як її правильно підсіяти, щоб нічого не пропустити, тому що площа дійсно велика. Ми її розбиваємо на сектори. Це можна зробити ось так, шлангами чи ще чимось. І я проходила, я чітко знала, що от тут я смужку проходжу шлангом, вона позначена, потім іншу смужку проходжу. Так мені було легше орієнтуватися.
І на крота. Все серйозно. Покажу, як позбавитися кротів на ділянці. Копаємо яму, можна декілька ям. Краще обрати відкрите місце. Ось і порожня пляшка. Закопуємо під кутом так, щоб тільки горлишко стирчало над землею. Вітер дує, задуває, в пляшку потрапляє, і вона гудить. Цей звук не подобається кротам. Імітувала вітер Світланка з повітрядуйкою. А маєте кротів – перевіряйте. Цим методом з пляшкою зі мною поділилися на полях, де вирощували півонію, під Києвом. Сказали, що кротів в них не стало. Але це поле, де вітер гуляє. Чи спрацює пляшка в садочку? Напишіть в коментах.
А що ж ми там ввечері при ліхтарику натворили? Ну, газончик политий. Як буде, буде все чудово, що я. Це ж не вперше робимо. Так, тут знову дружбан. Сьогодні відпочиваємо. Так. Зараз покажу ще гортензії. Ось такі у Світлани. Гортензії волотисті. Тут на півтінь. Бачите, ранкове сонце не потрапляє тільки вже або дуже-дуже рано, або вже після 17-18, приблизно так. Сьогодні ще пройдемося по туям, подивимося, що там з ними. Я привезла деякі препарати, будемо тут і ялинку одну рятувати, і по туям пройдемося по оприскуванню, тому що є тут невеличкі проблемки, якась така хвоя Це не тут. Ось тут мені не подобається. Бачите, оця така гілка, вона якби тут все нормально, а тут будемо дивитися, що як, і будемо обробляти.
Так, йдемо по препаратам, які ти не знаєш, правильно?
Так, что?
Мікал. Так, значить, це оцей пакуночок на 10 літрів води.
Покажи, где там написано.
Я і всім показую. І хоча тут написано томати, виноград, картопля, це можна для хвойних, і саме це підійде для туй твоїх.
Так, 30 грамм на 10 литров. Да. Может, тут писать.
Оце де там плями, так пиши в зошит.
И здесь тоже.
Оце, якщо є хвоя уражена на кінчиках хвої, не хвоєпад, а саме уражена хвоя, може бути як фітофтороз, може бути сіра хвоя всередині, тобто такого темного забарвлення. Оце ми робимо оприскування. Багато хто знає препарат Фітал і препарат Фольпан, а оце їх об'єднали і отакий препарат Мікал.
Да.
Тобто я орієнтуюся завжди по діючій речовині.
Фитал плюс.
Так, далі, отакий Акробат Топ. Це теж для туй.
Фунгицид?
Фунгіцид від хвороб, але цей змивається опадами. Тобто ти можеш, не обов'язково в цьому році, можеш і потім його застосувати. Якщо ти бачиш, що така більш суха погода, ти можеш його застосувати саме як профілактика у цих плямочок на хвої, як у тебе було.
Угу.
Ялина, ялівці, можеш і грушу свою, там, де ялівці можжевельники.
Ялиці це що? Російські.
Тобто від шуте, від іржі.
Подожди, напишу.
Значить, що у тебе? Оце дерозал, я завжди щось.
Так. Від О, шути.
Шуте, іржа. Дерозал – це оприскування.
Ржа. Угу. Это что-то новое даже взяла.
Да. І це курзат, препарат міді. Він більш такий потужний, ніж біошок, ніж мідян екстра.
Смывается. А сколько там?
Він змивається 30 грам на 10 літрів води. Оце один пакуночок на 10 літрів води.
Ага. Здесь также оксихлорид меди.
І ти можеш додати, якщо у тебе є препарат 30D, якщо є, як прилипач, щоб трошки він затримався більше, не змився так опадами.
Не надо посмотреть, я знаю.
Один сізарін. А, дивись, знаєш, що я тобі ще? Я тобі ще оцей. Превікур, на, Превікур Energy. Це ж я думала, ти будеш ялинку рятувати, щоб ти пролила під корінь Превікур Energy.
А что? А что такое?
Оцей 10 мл на 6 літрів води. Там, знаєш, що не дуже зручно, що це ампула, то в рукавичках ти її, ну, як ампулу, потім відро з водою 10 на 6.
Угу. 10 на 10. Сколько на 10? 10 на 6. Мабуть, спасем это.
Так. І ще тобі калімагнезія, але я побачила, що ти вже маєш калімагнезію, там якусь стареньку. Не знаю, оце імпортна, можеш її ще спробувати.
А, це така гарна, нарядна.
Нарядно.
Нарядна. Баночка така нарядна.
А я теж без подарунків не повернуся додому. Світлана каже, іди забирай подарунки на винограді. Ну, я і пішла.
Ох, а тут справжня смакота. Тому що консервація Світланки, вона дійсно супер.
Заводик у меня в комнате.
Конвейер. Справжній конвейер. Це ж пакунками такі наліпочки. Це спеціальний, це, як він називається? Дизайн зроблено в Одесі з любов'ю від Світлани та Сергія.
Так, я замовляла.
Ну що, додому, до хати, в рідний Миколаїв. Ось такі були у мене чудові вихідні. Всім мирного неба.